Вітаю, шановні друзі! Відповідаю на запитання підписників. Добрий день, допоможіть, будь ласка, визначити український стаж, що для цього треба. Для цього треба звернутися в німецьку страхову компанію. І отут відразу виникає питання, чи визнають німецькі страхові компанії ваш український безаварійний страховий стаж водіння. Так, визнають, але не всі. Тому дуже важливо перед тим, як заключати договір, дізнаватися, чи визнають вони ваш український страховий стаж. Чому це важливо? Тому що якщо вони не визнають його, то фактично у вас буде найнижчий СФР клас, стаж без аварійного водіння, і найвища ціна. Це дуже важливо. Я не можу вам сказати статистику, да, хто визнає, хто ні. Я можу сказати лише за Альянс, в якому я працюю і допомагаю українцям зі страхуванням на автомобілі і всі інші види страхування. Альянс визнає страховий стаж український, тому що я особисто готую документи, відповідний департамент Альянсу для визнання і врахування українського стажу. Тому, в принципі, Альянс це визнає. От. Звичайно, я нам читав серед підписників, хтось мені писав, що кудись звернулись у філію Альянса і вони не визнали страховий стаж. Ну, це можливо просто через те, що деякі німці, можливо, не працювали ще з українцями і з українськими питаннями. Але сама компанія Альянс визнає, і я цьому доказ як людина, яка готує всі ці документи для Альянсу. І в мене мої клієнти, вони отримують СФР класи, там 4, 5, 10, 11. От, нещодавно людина 11 клас отримала, і там ціна на страховку була дуже-дуже смачна. От. Чому важливо мати оцей СФР клас визнаний? Це дуже і дуже важливо, тому що, ще раз, як я вже сказав, це впливає на вашу ціну. Коли ви приходите в Німеччині в страхову компанію, не маючи відповідного підтвердженого страхового стажу, вас німецька компанія рахує як початківця. Незалежно від того, скільки у вас водійського стажу, і у вас права можуть бути видані в 92-му році. Але німецька страхова компанія поставить вам СФР 1, найнижчий клас страховий. І відповідно ви будете платити дуже багато. І для того, щоб цього не було, потрібно відразу, хто на українських номерах, визначатися зі страховою компанією правильно, щоб знати, що вам визнають і що ви будете платити небагато. В кого є питання з цього приводу, пишіть в особисті, я завжди на них відповідаю і завжди готовий відповісти і допомогти. Ті, хто вже мають німецькі страховки, вони, звичайно, можуть змінити, але потрібно розуміти, що є певні Скажімо так, є певні процедури, передбачені законом Німеччини про страхові договори, які передбачають, що просто так змінити страховку то також неможливо. Тому це ще важливіше для вас буде при визначенні на початковому етапі, яку страхову компанію вибрати. Тому що якщо ви заключили договір, ви не можете просто так взяти і перейти в іншу. Да? Вам потрібно його розірвати, зробити Kündigung. Kündigung можливий або за 30 днів до закінчення дії договору, або, наприклад, протягом одного місяця після підвищення страхової плати, або ж після Schadenfall. Тобто, якщо у вас відбувся Schadenfall, тоді ви можете протягом місяця розірвати договір. В усіх інших випадках це нелегко зробити, тому думайте на початку перед заключенням договору, куди ви будете йти і чи визнає вам ця страхова компанія відповідний стаж. Альянс це робить, як я вже сказав. От. Тому чим важливий страховий стаж? Важливо, коли ви, наприклад, в цьому році отримуєте СФР 1, а в наступному році у вас повинен бути СФР 2, і протягом цього часу трапляється ДТП, то у вас не буде СФР 2. Він понизиться автоматично назад на один клас. Тобто це означає, що ви знову ж таки на наступний рік і, можливо, ще на один рік залишаєтесь на першому класі, тобто на найнижчому класі, на найвищому страховому платежі. Це дуже важливо. Майте це на увазі. В загальному страховий стаж в Німеччині визнається, але залежить від страхової компанії.